Обласний центр, медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас тема нашого брифінгу опалювальний сезон 24-25. І сьогодні у нас три спікери. Це Логвінов Микола Юрійович, директор ОКП «Миколаївоблтеплоенерго», Гладков Євген Леонідович, начальник управління житлово-комунального господарства Миколаївської обласної військової адміністрації і представник ТЕЦ. Будь ласка, представтеся нашим.
Зубчевський Сергій Миколайович, головний енергетик.
Да, будь ласка, спочатку коротко вам слово, буквально по 5 хвилин, а потім перейдемо до запитань. Розпочинаємо.
Вітаємо громадськість і громади Миколаївської області. <clears throat> Практично завершено значний комплекс робіт з підготовки до опалювального сезону. В межах його було капітально відремонтовано 22 котельні, замінено 9 котлів, практично в декілька разів збільшено обсяги ремонту теплових мереж, які дорівнюють майже 9 кілометрів теплових мереж в двотрубному обчисленні. Розуміли цю завдання ще з минулого опалювального сезону. З початку військової агресії в місті Миколаєві нема нормальної води, тому, знову ж таки, от на початку, користуючись нагодою, звертаюсь до наших споживачів, що використання теплоносія з внутрішньобудинкових систем на будь-які свої побутові речі просто недопустимо. Враховуйте, що облік цей буде зафіксований лічильниками теплової енергії і можуть в такому випадку будуть виставлені додаткові нарахування. На жаль, <clears throat> об'єкти генерації теплової енергії і електричної енергії залишаються ворожими цілями. Я нагадаю, що в Україні практично зруйновано 50% генерації енергії. Найбільше постраждали це теплові електростанції, вітрова енергетика. В зв'язку з чим у всіх громадах і України, і Миколаївської області, зокрема, ведуться роботи по впровадженню об'єктів розподіленої генерації. Наразі нам в область поставлено 8 установок, газопоршневих генераційних установок, ведуться їх монтаж. Плануємо вже на початку опалювального сезону вводити їх в експлуатацію. Надалі ця робота буде продовжуватись. Також відповідний спектр завдань реалізується по установам соціальної сфери для того, щоб гарантовано забезпечити наші найважливіші заклади і установи електричною енергією в будь-яких можливих випадках обмежень застосування графіків таке інше. Ну, я в попередні рази казав, що у нас всі об'єкти теплової генерації в системах централізованого теплопостачання, зокрема, забезпечені генераторами електричної енергії. Те ж саме виконано по найважливішим об'єктам соціальної сфери. Єдине завдання, яке залишається для органів самоврядування, це підтримувати запаси паливно-мастильних матеріалів для забезпечення роботи резервних джерел енергії.
Сьогодні, напевно, вже потрібно говорити не стільки про підготовку до опалювального сезону, скільки про початок опалювального сезону. На початку сезону традиційно у нас в області відчувається коливання температури зовнішнього повітря, що, зокрема, у нас зафіксовано цими вихідними. Але нормативний показник температури на протязі 3 днів нижче 8 градусів він зафіксований не був. І наразі ми будемо мати тиждень з достатньо позитивною температурою зовнішнього повітря. Прогнозуємо, що старт опалювального сезону, зокрема по обласному центру, буде відбуватись вже в першій декаді листопада, напевно, з числа 5-го, але будемо відслідковувати температуру зовнішнього повітря. Водночас наші північні райони, зокрема Первомайський, Вознесенський, розпочинають опалювальний сезон для закладів соціальної сфери. Ми маємо вже близько 18% введених в експлуатацію локальних теплових котелень бюджетної сфери. Розпочав опалення всі об'єкти і житлового фонду, і соціальної сфери в Південноукраїнську, але там ситуація трохи інша за рахунок покупного тепла. В цьому зв'язку хочу сказати, що продовжується у нас надалі будуть стояти такі основні головні завдання в впровадженні розподіленої генерації для підвищення енергонезалежності наших територіальних громад. Необхідно звернути увагу, що от по нашому моніторингу майже 7 таких шляхів державної допомоги відбувається як для бізнесу, так для безпосередньо громадян. На мій погляд, достатньо такою привабливою є програма по підтримці населення у приватних домогосподарствах по встановленню відновлюваної енергетики. Те, що, напевно, ви вже чули, це 480 тисяч гривень пільгового кредитування на срок до термін до 10 років. Хочу сказати, що у нас приріст, постійно ми фіксуємо приріст сонячної генерації в приватному житловому фонді, саме такого садибного типу. Наразі вже налічується 1396 установок загальною потужністю 35 МВт. 35 МВт – це вже достатньо така цифра, про яку можливо розмовляти, і яка спрямована на енергонезалежність від родини до певної територіальної громади і в цілому українського суспільства. Тому це завдання залишиться. Програма по впровадженню розподіленої генерації є на наших базових підприємствах централізованого теплопостачання. Напевно, керівники зупиняться на цьому окремо. І хочу сказати, що залишається у нас наразі основним завданням передивитись свої рахунки, з'ясувати свою заборгованість за раніше спожиту теплову енергію. Тільки по двом підприємствам загальний обсяг перевищує 350 мільйонів гривень. Тому належне і газопостачання підприємств, до речі, підприємства уклали відповідні договори на постачання природного газу в наступному опалювальному сезоні. От, але з нашого боку, з боку споживачів, основним завданням буде забезпечення належних розрахунків, тому звертаємось, кому необхідно, до пенсійного фонду, актуалізуємо нашу субсидіарну програму для забезпечення належних розрахунків. Я планую передати слово нашим колегам, нехай продовжать.
Добрий день. Миколаївоблтеплоенерго готова до опалювального сезону. Всі задачі, які стояли перед підприємством, виконані. Як буде команда, всі об'єкти генерації підуть в роботу. На протязі багатьох років облтеплоенерго виконувала завжди вчасно свої задачі, тому початок цього сезону покаже, як ми готові.
Дякуємо. Будь ласка, так.
Доброго дня. Одразу після завершення опалювального періоду 23-24 року Миколаївська ТЕЦ розпочала активну роботу з оновлення та модернізації теплових мереж. Жителі міста можуть побачити це на вулицях Маріупольська, проспекту Богоявленському, Пограничної, Дунаєва. Для підготовки було проведено 6 етапів гідравлічних випробовувань, за результатами яких виявлено понад 190 дефектів різної ступені складності, що на 50% більше, ніж минулі роки. Протягом підготовчого періоду до опалювального сезону 24-25 замінено близько 4,5 кілометрів теплових мереж різних діаметрів. До прикладу, в минулі роки було замінено близько 1 кілометру мереж. Зокрема, замінено запірну арматуру та проведено комплексну модернізацію мереж, що зменшить ризик аварійних ситуацій та несправностей в системі.
Колеги, думаю, перейдемо до запитань. Будь ласка, да, представляєтесь.
Стріла Світлана, «Преступности нет». Питання до пана Мірошниченко. А наскільки останні обстріли повпливали на інфраструктуру ТЕЦ?
Це компетенція Голови.
Давайте ми чутливі такі моменти не будемо взагалі, не задавайте таких питань. Відповідна робота проводиться, інженерний захист будується, підприємство захищає свої генеруючі потужності. Ну, таким чином.
Ну, тоді інше ще питання. В попередні роки під час відключень світла у багатьох абонентів ТЕЦ відключалося і опалення. Чи були проведені, ну, з чим це було взагалі пов'язано, і чи прогнозується це і цього року?
Ну, цього коментувати я не можу, оскільки це чутлива інформація, але я думаю, ми будемо готові до любих викликів, які можуть бути і можуть не бути. Ми робимо все можливе і неможливе для цього.
Я доповню, я скажу дійсно, система теплопостачання наш передбачає не тільки джерела генерації, а воно передбачає ще центральні теплові пункти. Звісно, коли в умовах відключення електроенергії зупинялись насоси на центральних теплових пунктах, дещо погіршувалось, дещо пропадало і теплозабезпечення, особливо великої забудови. Але ми ж кажемо про це, що практично всі наші об'єкти наразі з врахуванням того негативного досвіду, про який ви кажете, забезпечені генераторами електричної енергії. Ми прогнозуємо, що от в разі подібних ситуацій будуть вводитись в роботу саме оці резервні джерела, і за рахунок них будемо, ну, скажімо так, мінімізувати негативні наслідки в цьому питанні.
Дякуємо. Колеги, є ще запитання?
Можна ще тоді одне питання?
Будь ласка.
Наскільки, до вас питання, пане Логвінов, наскільки сьогодні відсоток ОСББ та керуючих компаній все ж таки підготувались до опалювального сезону та провели відповідні роботи?
Скажімо так, як і в минулі роки, ОСББ не сильно спішать підготовуватись, у них є час до кінця місяця пред'явити нам ці роботи. І по кінцю місяця я скажу більш конкретні цифри. Вся інша інформація була надана на наших сторінках, там є інформація в онлайні, так що дивіться.
І питання стосовно ЖК «Рів'єра». Чи вирішилось щось взагалі?
Питання ЖК «Рів'єра» – це не до нас, це до мешканців цього ЖК. У них були варіанти розвитку різних ситуацій, вони не прийняли ні одного рішення, тому що з ними буде, це вони власники котелень, вони власники боргів, тому хай приймають самостійне рішення.
І досі?
Дякую. Колеги, є ще запитання? Новостям є запитання до наших спікерів? Телеканал МАРТ є запитання до наших спікерів? Немає. Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякую.